Уявімо, що у вас є ваш улюблений ресторан чи, може, якась кафешка, і тут у ньому починає діяти акція. Проте ця акція діє випадково на одного, наприклад, з п'яти клієнтів. Ну і вам було б цікаво, а яка взагалі ймовірність того, що ця акція буде діяти і на мене? Отже, цим самим зацікавився і Кирило, який відвідує ресторан, у якому зараз діє акція, один з п'яти клієнтів отримає безкоштовний десерт. Припустімо, що Кирило ходить у ресторан двічі на тиждень, і кожного разу у нього є ймовірність одна п'ята отримати безкоштовний десерт. Власне, ця ймовірність є досить логічною, оскільки один з п'яти клієнтів отримає безкоштовний десерт. Нехай х представляє кількість безкоштовних десертів, які Кирило отримає під час своїх двох відвідувань. Побудуйте ймовірнісний розподіл для х. Отже, у нас може бути таке, що Кирило не отримає жодного десерту, може бути таке, що він отримає один, а може бути таке, що він отримає одразу два. Отже, почнемо з того, що Кирило не отримає жодного десерту. Тобто ймовірність того, що у нас х дорівнюватиме нулю. Оскільки у нас ймовірність того, що людина отримає десерт, це одна п'ята, то ймовірність того, що вона не отримає десерт, це один мінус одна п'ята, тобто чотири п'ятих. Отже, ймовірність того, що Кирило не отримає жодного десерту, це ймовірність того, що він не отримає десерт першого разу, множити на ймовірність того, що він не отримає десерт другого разу. Це в нас чотири п'ятих множити на чотири п'ятих, або шістнадцять двадцять п'ятих. Отже, шістнадцять двадцять п'ятих. Тепер перейдемо до ймовірності того, що він отримає десерт один раз. Це у нас буде ймовірність того, що він першого разу не отримає десерт, але другого отримає. І додати ймовірність того, що він першого разу отримає десерт, а другого не отримає, оскільки це насправді дві різні події. Чому це дорівнюватиме? чотири п'ятих на одну п'яту – це чотири двадцять п'ятих. І знизу у нас те ж саме. Отже, плюс чотири двадцять п'ятих. І це у нас дорівнює вісім двадцять п'ятих. Запишемо це вісім двадцять п'ятих. Ну і лишилась лише ймовірність того, що Кирило у нас дуже щасливчик, і щоразу у нього вийшло отримати безкоштовний десерт. Отже, це в нас одна п'ята, ймовірність того, що він один раз отримав, і множити на одну п'яту ймовірність того, що він другий раз отримав. І це у нас одна двадцять п'ята. одна двадцять п'ята. Ну і можемо перевірити, наскільки правильним є наш ймовірнісний розподіл, додавши всі ці ймовірності.
Отже, шістнадцять двадцять п'ятих плюс вісім двадцять п'ятих плюс одна двадцять п'ята має вийти одиничка. шістнадцять плюс вісім – це у нас двадцять чотири двадцять п'ятих, плюс одна двадцять п'ята – це в нас двадцять п'ять двадцять п'ятих, тобто одиничка. Як бачимо, ймовірнісний розподіл ми побудували правильно.